Здороу, гайз! Давненько у нас не було новин заліза, бо, власне, чогось цікавенького, окрім Олімпії та World Tour Finals, не дуже так і відбувалося. Але ось нарешті я нашкрабав для вас трошки свіженьких новин, тож давайте їх обговоримо. Почнімо з арму, або краще сказати з поп-арму. Декількома тижнями раніше вже був визначився перший офіційний суперник Брайана Шоу, ним має стати його кінтуха Едді Холл. Відбудеться він на 13-му турнірі King of the Table, який в свою чергу пройде 14 грудня. Але тут може виникнути одна невеличка проблемка. Справа в тому, що Брайана Шоу ми знаємо, він працездатний та дуже відповідальний спортсмен, який професійно підходить до поставленої задачі. А от Едді Холл роздовбай ще той, і в погоні за контентом та на тренуваннях, які для армреслінгу йому не дадуть абсолютно нічого, він пошкодив собі тріцепс. Едді Холл та Айрон Бібі під час свого спільного тренування виконували жим гантелей сидячи і дійшли до ваги у 100 кг у кожній руці. Едді досить впевнено зробив одне повторення, але потім захотів зробити ще одне. І під час опускання у нього не витримав тріцепс на лівій руці. Єдиний факт, який радує у цій ситуації, це те, що боротьба між Шоу та Холлом пройде на праву руку. Тому, скоріш за все, такий роздовбай, як цей британський звір, не стане скасовувати такий хайповий армфайт. Ну це ж хайп як не як. До слова, Айрон Бібі також вижав цю неймовірну вагу.
Come on, baby. On to left side. Come on. Come on. Yes. That'll do, that'll do, that'll do.
А от уже до набагато серйознішого поєдинку Девона Ларата та Олега Петренка залишається всього-навсього тиждень, а канадець все ще не вліз у потрібну вагову категорію. Залишилося там, правда, зовсім небагато, всього 1 кілограм, наразі вага Девона складає 106 кіло, і для досягнення потрібного результату Ларат ходить по 8 годин на день. Нагадаю, що титульний поєдинок Девона Ларата та Олега Петренка у ваговій категорії до 105 кг на праву руку відбудеться 2 листопада. Американський паверліфтер Хесус Оліварес зараз посилено тренує станову тягу, бо не так давно грузин Тімур Самхарадзе відібрав у нього світовий рекорд у цьому русі, і очевидно, що Мега Годжіра хоче повернути його собі. На одному із останніх своїх тренувань Хесус потягнув 411,5 кг без використання лямок та екіпірування.
Раніше на тренуваннях йому вдавалося затягувати і більшу вагу, він справлявся із штангою 426 кг, а от на офіційних змаганнях йому вдавалося фіксувати тільки 410. Проте, як на мене, це всього лиш питання часу, коли Хесусу вдасться потягнути щось значно більше. Ну а тепер перейдімо до новин всратих. Після того, як Хафтор Бьорсон вимазався в гамні і дав інтерв'ю такій залупі, як Кіріл Саричев, нам всім стало ясно, що це ще не дно, бо знизу постукали, як то кажуть. Виявляється, що наш уже в лапках улюблений жимовик Джуліус Медокс поїде в рашку до того ж таки Саричева. Шкода, звичайно, що така діч відбувається, але маємо те, що маємо. Бьорсона, можливо, за це вже жінка обезбородила, а Амер, можливо, ще навернеться. Але кого я обманюю? Рублем платять, і він їде. До речі, друзі, поки я записував звук та монтував це відео, з'явилася новина, що Кірюша уже готується до армфайту із Брайаном Шоу. Правдива ця новина чи ні, я думаю, ми дізнаємося вже від самого Брайана. Але, як на мене, подивитися, як Шоу розмаже по столі русака, буде набагато куди приємніше, аніж його дуель із Холом. Шестиразовий володар титулу Містер Олімпія у Classic Physique виставив у своєму інстаграмі нову світлину і додав під нею досить цікавий коментар. Коли тобі не потрібно тримати вагу. Насправді це досить цікавий підпис, і його потрібно розглядати на фоні заяви Сібама про завершення спортивної кар'єри. Виходить так, що Кріс, грубо кажучи, 2 тижні як на пенсії і уже балує своїх підписників думками про перехід у відкриту категорію. Це насправді мрія, і мрія не тільки його шанувальників, але й нейтральних глядачів побачити Бамстеда на сцені відкритої категорії. Було би насправді дуже цікаво побачити, наскільки конкурентним є канадець серед таких величезних дядьків, бо у відкритій категорії вже все давно зрозуміло, там йому робити уже нічого, та й призові, за словами самого Кріса, його не влаштовують. Тож обов'язково напишіть свої думки про це у коментарях. А на цьому все, друзі. Дякую за вашу увагу. Не забувайте про вподобайку та підписку. Ну і скоро почуємось.